Це був риф в стилі перкусійного фінгерстайлу. Що таке перкусійний фінгерстайл? Це коли ми намагаємось перкусією створювати ритмічну складову, там будь-якими ударами, лівою, правою рукою або тільки однією рукою, і одночасно з цим ми ще граємо акомпанемент, а може і навіть мелодію. Тобто і ритм перкусійний, і акомпанемент, і мелодія, і, можливо, ще деякі партії. Тобто тут може бути до чотирьох партій гратись одночасно. Чи можна зіграти в такому стилі на дровах? Я вважаю, що можна, і це може звучати, ну, непогано. В мене є одна така гітарка, яка, ну, скажімо так, зараз не в робочому стані. Вона дуже погано звучить, просто тому, що там струни вже лежать, і проблема з ладами є. Коротше, її треба віддати гітарному майстру. Зараз я буду робити все одним кадром, щоб ви не подумали, що я там щось зробив між склейками. Ось, гітара на зараз звучить так. Ну, жахливо звучить, ну, не працює реально. І тепер моя спроба зіграти так, щоб людям, які не особливо шарять, як реально має гітара звучати, ну, могло здатися, що все окей, все норм. А ще це один з рифів, який буде розбиратися в новому модулі по перкусійному фінгерстайлі. Це останній модуль в курсі по фінгерстайлу. Там є нульовий модуль, ну типу нульовий, це п'ятдесят вправ, щоб підготуватись. Є перший, другий модуль, там для початківців, середній, і тепер буде модуль для просунутих. Зараз буде тільки ранній доступ, тобто відео будуть виходити з часом. Одразу буде зараз вже одне відео, там на декілька тижнів вам матеріалу вистачить. В зв'язку з чим зараз буде діяти найбільша знижка, тож якщо ви бажаєте навчитися гарно грати в цьому стилі, то запрошую вас за посиланням в описі. Академія Гітара по-українськи. Ще можна купити одночасно всі-всі модулі з ще більшою знижкою, тобто п'ятдесят вправ і три модуля по фінгерстайлу. Разом з нами вже досить багато людей, виходить дуже хорошо, ви можете побачити результати за посиланням також в описі. А зараз ми з вами також пограємо трошечки перкусійного фінгерстайлу. Погнали!
Я вам покажу трохи з цього рифу, як можна підступитися до фінгерстайлу. Стрій у нас буде стандартний. Ось такий. І будемо виконувати деякі рухи. Удар зап'ястком. Ми її будемо називати бочка, бо це імітація бас-бочки з ударної установки, з барабанної. Да? І ще одночасно будемо так бити таким щелбанчиком по струнах. Такий, щоб був мощний звук. А в лівій руці ставимо акорд Е М, або можна з баре, нам треба тільки шоста, п'ята та четверті струни. І так, ми робимо ось цей, ось цей прийом, да? Зап'ясток і... Тобто опускаємо кість і одночасно викидаємо палець. Після цього ми робимо слеп, такий удар великим пальцем, але не такий, щоб палець прилип, а він має відстрибувати. Так сильно робити не треба, це просто є показово. Можна легенько. Це вже ви контролюєте на ваш розсуд. Тобто ми зробили раз, потім слеп. І потім просто удар по струнам. Просто глухий, але краще його робити ближче до грифу, щоб не було багато шуму. Тут гучно, тут не так гучно. І того в нас три дії. Бочка, удар, слеп, глухі. Навчіться робити ось ці три дії, і це вже буде класно. Це вже база для того, щоб далі ви змогли круто грати в цьому стилі. Ще можна отак от підійти до шостої струни третього ладу. Прям вдарити, ну доволі мощно можна вдарити, і трошки підтягнути його так вниз. Прям під самий кінець звуку. Да? Чекаємо і в кінці підтягуємо і глушимо. Причому я це, бачите, роблю після удару, можна отак от просто вгору, да, зробити. Але інші струни мають глушитися тоді. Якщо у вас все це вийде, далі ви зможете розібратись самостійно, або це буде ще подробніше в курсі, детальніше, як цьому ще краще навчитися і так далі. Хотів би висловити подяку спонсорам, особлива подяка Алекс Кара. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Побачимось з вами в наступних відео. Пока-пока і слава Україні!